Хто там? Хто там? Хто? Хто там? Хто? Хто там? Тут. Ей. До мене. До мене. Берта, до мене. Ти сюди. Стій. Сидіти, сидіти. А, ти вже будеш грязна зараз. Все, будуть порохи, досить. Ти зараз йдеш як чорт знов. Ти ще не висохла. Дивись, вже дупа. Дупа вже желізова. Все, досить. Нема нікого. Хто тут? Хто? Провір. Красуня. Тут-то. Сядь. Чекай. Тихо. Тихо. Берта. Тихенько. Шш. Чекай. Чужий був. Чужий був. Чш. Чужий. Місце. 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 Де лежати. Молодець. Тихенько треба бути. Тихенько треба бути. Так. Нема. Пішов. Пішов. Пішов, нема. Був чужий. Чужий був. Іди провір. Іди провір. Провір. Нема. Лягай на місце. Гей. Нема. Місце тут. Берта, місце. Молодець. Красуня. Дай лапу. <laughs> Апарат.